Це не просто фокача, це гастрономічний вибух. Тісто збалансоване як пух. Я дам свої варіанти наповнення, але ви можете експериментувати з будь-яким наповненням. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Початок роботи полягає з того, що нам потрібно завести опару. Опара в нас буде на 2 грами дріждів. Дуже часто виникають питання стосовно того, що ваги не беруть 2 грами дріждів. Тому ловіть лайфхак, як без вагів визначити 2 грами дріждів. Беремо дріжджі і формуємо з дріждів квадратик, у якого всі сторони рівні. Після формування кубика з рівними сторонами, обов'язково сторони мають бути рівні, прикладаємо його на лінійку, і це має бути 1 см. Все, якщо 1 см є, вважайте, що ви вже їх відважили. А тепер переходимо до опари. Опара пулішна, 2 грами дріждів, і тут все просто. Чавимо, давимо наш квадратик, додаємо його до води, розчиняємо за допомогою будь-якої зручної для вас мішалки, додаємо борошно, все це розмішуємо, накриваємо плівкою і лишаємо на відпочинок. Воду теплу не використовуємо, вода має бути градусів 18-20, якщо у вас немає градусника, просто орієнтуйтесь на те, що вона має бути не тепла. Дріжджі я використовую львівські золоті активні, ви можете використовувати будь-які, до яких ви звикли. Уважу, що така опара сходить не швидко. На момент, коли я робила її, в мене в хаті було досить жарко, і час підйому такої опари зайняв 3,5 години. Але орієнтуйтесь на те, що це може бути як 3,5 години, так і 5. Тому обов'язково розраховуйте по часу, щоб вам це було зручно. Опара в мене сходить на кухні, але її можна вести через холодильник. Якщо вам це цікаво, пишіть, я розповім про це детальніше. Все, накриваємо і зустрічаємось після сходження. А саме після того, як вона піднялася, гарно вибродила, ми приступаємо до замісу. Заміс у нас супер легкий, простий, можна сказати, навіть відсутність його. Що робимо наступним кроком? До води додаємо опару та цукор і все ретельно розмішуємо. В результаті розмішування в нас повинна розчинитися опара та цукор. Маса має стати повністю однорідна. Знову ж таки, відносно води. Вода в нас не тепла, вода в нас прохолодна. Теплої води нам тут не потрібно. Після того, як все ретельно перемішали, додаємо борошно умовно половину від того, що міститься в рецепті. Вмішуємо це борошно за допомогою мішалки, ще на ручний заміс не переходимо. І коли вмішали, візуально вже не бачите борошно, додаємо сіль. Сіль відразу не додаємо, додаємо тільки тоді, коли вмішали половину борошна. Далі вмішуємо сіль і додаємо решту борошна.
Тепер вимішуємо мішалкою до тих пір, допоки воно вимішується, і переходимо на ручний заміс. Все, що нам потрібно, це просто вмісити борошно у вологі інгредієнти. Більше нічого зараз робити не потрібно. Слідкуйте, щоб під час замісу на ємності, якій ви будете робити замісу, на стінках не було нічого, для того, щоб під час підйому воно не засихало. Після вмішування борошна тісто виглядає ось так. Зараз ми його накриваємо і лишаємо на 40 хвилин у спокої. 40 хвилин ми його не займаємо, не турбуємо, воно відпочиває, а ви займаєтесь своїми справами. Через 40 хвилин тісто буде виглядати ось так. Для того, щоб з ним працювати, обов'язково змочуємо руки водою. І першим ділом я завжди перевіряю, наскільки розвинулась клейковина. Клейковина розвинулась просто ідеально, мені все подобається. Зараз нам потрібно зробити перше складання. Таких складань у нас буде 4 кожних 20 хвилин. Що робимо? Вологими руками беремо тісто посередині і трішки припіднімаємо його і складаємо. Тісто напружується, клейковина посилюється. Один важливий момент, який я упустила на початку, це борошно. Я використовую ось таке борошно Зернарі Select з підвищеним білком 13. Слабке борошно до цього рецепту не зовсім підійде. Вірніше, можливо, воно і підійде, але вам буде тяжко з ним працювати, тому для цього рецепту використовуємо тільки борошно з підвищеною клейковиною. Вірніше, з підвищеним білком, вибачте. В процесі цього складання проходимося по колу рівно стільки, скільки вам дозволяє тісто. Якщо ви бачите, що воно вже напружилось і тісту тяжко, все, ви накриваєте його і через 20 хвилин повторюєте. Через 20 хвилин тісто змінилося, по ньому вже навіть пішли повітряні пухирці, і це не може не радувати. Робимо все те саме, змочуємо руки водою обов'язково, в даному випадку ще поки не олією, просто водою. І проходимо декілька разів по колу, наскільки це дозволяє ваше тісто, вже самостійно. У вас ще лишаються дві обминки, а я вже повернуся до вас тоді, коли будемо робити передформовку. Перед тим, як формувати фокаччу, нам потрібно підготувати деко, в яких будемо запікати. У мене ось такі дві форми, розміри я їх напишу. Ви можете використовувати такі самі форми, можете брати, наприклад, одну велику форму, розміри теж напишу в описі, це вже за бажанням. Я просто хочу два наповнення, тому роблю дві форми. Суть підготовки в тому, що нам потрібно взяти оливкову олію і дуже гарно змастити форми. Тепер стосовно оливкової олії. Буває у мене навіть таке, що її немає. Так, фокачча робиться з оливковою олією, і фокачча дуже любить оливкову олію. Але якщо прям немає, нічого страшного, використайте звичайну соняшникову олію.
І ще розберемо той факт, що якщо ви не впевнені в своїх формах, якщо ви знаєте, що в них може виріб приставати до форм, в такому випадку ви обов'язково вкладаєте пергамент. Проте, незважаючи на те, який би у вас класний пергамент не був, ви все одно його змащуєте олією обов'язково. Тепер ту олію, яку я наляпала на стіл, коли змащувала форми, я розтираю, додаю ще олії і ще розтираю, змащую стіл для того, щоб зараз поділити тісто на дві фокаччі. Якщо ви будете робити тільки одну фокаччу, в даному випадку ви цей крок пропускаєте і відразу перекладаєте тісто до деко. Тісто у нас виходить дуже гарне, але воно вологе. Тому для того, щоб з ним працювати, руки обов'язково зараз змащуємо олією. Вже з водою ми не працюємо. Якщо будете поділяти, в такому випадку, ось так, як я показую на відео, зробіть ще на столі обминку і діліть будь-яким зручним для вас способом. Я роблю на око, ви можете робити через ваги, якщо вам це принципово. Найкраще це робити шпателем, якщо шпателя немає, тоді ви робите це так, як вам зручно. Обов'язково постійно змащуємо руки олією, обов'язково. Один шматок ще раз обіймали і відклали в сторону, і починаємо опрацьовувати інший, його теж трішки обминаємо. Зараз ми вкладаємо тісто до форми, і тут нам важливо що? Зверніть увагу на те, щоб тісто просто рівномірно лежало по формі. Воно зараз трішки напружене, тому що ми зробили обминку, і не піддатливе. Нам не потрібно його робити так, щоб воно розходилось прямо по краях. З часом це все буде. Зараз просто звертайте увагу на те, щоб воно було рівномірне з однієї, з іншої сторони і посередині. Після вкладання тіста до форми ми обов'язково його накриваємо, щоб воно не завітрилось. І тут у нас є два варіанти розвитку подій. Перший варіант. Ми лишаємо тісто заготовку при кімнатній температурі і чекаємо її підйому. В даному випадку ми орієнтуємось на підйом не так, як завжди. Тісто заготовка має збільшитися вдвічі і по ній мають піти такі крупні повітряні пухирці. Але я буду робити холодну ферментацію і вам рекомендую робити холодну ферментацію, тому що це настільки розкриває смак і робить фокаччу настільки неймовірною, що це просто ні з чим не зрівняється. Тому зараз я формую ще одну фокаччу, так само все роблю, як перший раз. Накриваю плівкою, чекаю при кімнатній температурі 40 хвилин, не менше 40 хвилин, 40 хвилин якраз буде саме достатньо. І відправляю в холодильник на одну добу. Знаю, що серед вас є ті, кому не терплячка, але спробуйте, це просто, я навіть не можу передати, навіть скільки б я вам не розповідала, ви все одно цього не відчуєте, допоки не зробите. А ще я хочу додати, що я по-доброму заздрю тим людям, які фокаччу будуть робити вперше, тому що це щось неймовірне.
Все, накрили, я буду опрацьовувати фокаччу за добу, для вас це буде буквально через секунду. Ще одне додам на всяк випадок, щоб ці заготовки багато місця в холодильнику не займали, ви можете спокійно на одне деко поставити дощечку і зверху поставити інше деко. Ось так виглядає тісто-заготовка через добу після холодильника. Вона значно піднялася, але не настільки розпухирилася, як нам потрібно. Тому ми лишаємо в кімнатній температурі десь на годину, півтори-дві і чекаємо, коли вона повністю запузириться і збільшиться ще в об'ємі десь на півтора рази від того, що вона вже збільшилась. Отут перегорніть туди назад і подивіться, яка вона була і яка вона зараз. Єдине, що я трішки профукала, вона в мене простояла майже 3 години. Такого не робіть. Чому? Тому що оці пухирці, не знаю, наскільки вам тут видно, вони вже такі слабкуваті. Нам вони дуже важливі. В фокаччі вони мають лишитися. І зараз будемо опрацьовувати, побачите, про що я говорю. Перед духовкою у нас лишився один останній штрих – це наповнення. В даному випадку в мене оливкова олія, помідор, чесник і приправа томат, базилік, чесник. Дуже вона мені подобається, але хочу зауважити, якщо ви будете використовувати якісь приправи, будь-які ваші улюблені, звертайте увагу, щоб вони не були сублімовані, щоб вони саме містили шматочки, тому що під час випічки сублімовані приправи, вони ніби розтікаються і роблять не дуже красивий вигляд на тісті. Обов'язково фокаччу поливаємо оливковою олією. Знову ж таки, як я вже говорила, якщо немає оливкової, можете використовувати соняшникову. Пам'ятайте, фокачча дуже любить олію. При подальшому формуванні руки теж обов'язково змащуйте олією, якщо потрібно буде не один раз. Ну а зараз трішки магії. Під кутом, обов'язково тільки під кутом, не прямо, беремо руками і трішки просуваємо, щоб надувалися наші бульбашки. Стежте, щоб руки були постійно в олії. І ось бачите, у мене деякі бульбашки, вони здуваються. Чому це відбулося? Тому що я просто перетримала тісто. Тому, як тільки бачите, що воно збільшилось ще в 1,5 рази від того моменту, як ви його вийняли з холодильника, відразу починайте його опрацьовувати. Хто слідкує за моїми рецептами, той знає, як я люблю бульбашки. Вони мені дуже подобаються, але в багатьох виробах їх приходиться лопати, а тут навпаки. Далі беремо помідори, часник, все, що ви собі задумали, і починаємо втискати в ті місця, де ми вводили пальці. До речі, якщо у вас великі нігті, обов'язково працюйте в рукавичках, щоб не пошкодити тісто. І якщо у вас є вялені помідори, тому що в мене в цьому сезоні вже, на жаль, закінчились, це буде ще смачніше. Також відносно наповнення хочу сказати наступне, що якщо прям взагалі нічого немає, можете взагалі нічого не додавати. Можна трішки подекуди не на бульбашки посипати, наприклад, сіллю.
Але якщо додати часник, базилік, це буде взагалі просто топчик. Можна ще, до речі, цибульку, теж вона коли припікається, це неймовірний аромат. Після того, як зробили наповнення, нічого не чекаємо, відразу відправляємо фокаччу в попередньо розігріту духовку на 220 градусів. Вмикаємо режим конвекція або режим верх-низ, це як вам буде зручно. В звичайній газовій духовці вмикаємо режим низ. І тут такий нюанс. Бульбашки дуже повітряні і вони можуть сильно запектись. Тому через 10 хвилин після випічки або через 15, це вже дивіться так, наскільки воно схватиться. Як тільки воно схватилося, накриваєте двома листками пергаменту або, наприклад, пергамент, а зверху можете покласти ще фольгу. Орієнтовний час випічки 25-30 хвилин. І от поклали фольгу і буквально десь за 5 хвилин до того, як будете вимикати, знімаєте фольгу чи пергамент, що ви там поклали. Це убезпечить наші бульбашки і вони будуть повітряні, красиві та рум'яні. Температура готового виробу 93-95 градусів. Тобто, якщо у кожного духовка, наприклад, пече по-різному, і у вас є термометр щуп, орієнтуйтесь на температуру. Приправу чи спецію посипаємо зверху, саме головне, старайтесь не попадати на бульбашки. Я цю фокаччу відправляю до духовки, і ми приступаємо до опрацювання іншої. Готуємо наповнення до іншої фокаччі. Це мій топчик, це улюблений мій смак. Полуниця, чесник, трішки солі та оливкова олія. На перший погляд, можливо, комусь навіть здасться абсурдним це поєднання, але повірте, це просто дуже-дуже смачно. І ви обов'язково маєте це спробувати. Все це перемішуємо і починаємо відтворювати бульбашки в другій фокаччі. Тут робимо абсолютно все те саме. Обов'язково тісто на фокаччу, обов'язково тісто на руки. Сухими руками не працюйте, інакше тісто прилипне до рук і вам буде незручно, ви його потягнете, і бульки ці всі просто полопаються, порвуться. Ну, це буде не фокачча, це буде смачно, але не фокачча. І далі замариновану полуницю відправляємо в ті міста, де ми робили вдавлення. В рецепті в мене буде вказано полуниця не по вазі, а 4-5 середніх полуниць. Це все буде дуже залежати від того, яке у вас буде деко і скільки у вас буде тих вдавлень. Тому хочу сказати, якщо у вас лишається ось така замаринована полуниця, візьміть руколу, поріжте, порвіть її так, як ви зазвичай робите на салат, змішайте з цією полуницею, і це буде просто ваш літній топчик. Точніше, не літній, а сезонний, але повірте, салат дуже-дуже смачний. Якщо використали всю полуницю і лишається трішки потертого чеснику, викладіть його зверху на фокаччу, але так, щоб не на бульбашки. Все, я буду виймати першу фокаччу і ставити до духовки наступну, і ми переходимо до дегустації.
Ось моя перша красуня, я відразу виймаю її з деко, щоб вона не запарилась. І зараз, коли буде готова друга, будемо пробувати. Я навіть коли озвучую, у мене тече слина. Фокачча з полуницею у мене йде на презент, а ось цю красуньку ми будемо з вами пробувати. Подивіться, яка вона повітряна, неймовірно гарна. Я ніколи її не ріжу, я завжди її ламаю шматками і вам рекомендую робити те саме. Зараз це буде трішки варварський метод, але по-іншому я просто не можу показати вам, наскільки вона повітряна, наскільки вона пухка, яка вона пориста, ну це щось неймовірне просто. Фокаччі смакує соус песто, але можна просто взяти базилік, олія, помідор, часник, трішки солі, все це перебити погружним або в чаші блендера, і це буде дуже смачно. Але зараз у мене на годиннику майже перша година ночі, і я просто полінувалася йти на город. Але я згадала, що в мене є ще трішки сирного соусу, який я робила для рецепту соковитого філе. Якщо ви не бачили цей рецепт, обов'язково подивіться, тому що дуже соковите філе і хочу, щоб цей рецепт знали всі. І тепер буду дегустувати саме з сирним соусом. Ще вкладу помідорчик і зроблю собі ось такий бутерброд. А я говорила, що зараз перша ночі. <laughs> Отже, будьмо за ваше здоров'я. Я дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо куди ж я без коня? Я постійно говорю, що в описі до відео ви можете знайти мій телеграм, де отримаєте постійну підтримку. Рада буду всіх бачити. У мене, насправді там дуже затишно, дуже гарно, і я впевнена, що вам сподобається. Зайдете на хвилинку і лишитесь на чай, як на справжній домашній кухні. Все, а тепер я доїм те, що не доїла, а ви ставте опару.